Скільки відсотків чоловіків почувають себе ніяково біля жінки, яка годує грудьми?
О!
У-ля-ля!
Він би припав сам до лівої. Вони ніякові, тому що якщо твою бачить, то це значить, що грудь твоєї жінки бачить, це інтимний процес. А якщо він бачить груди іншої жінки, а там більше, ніж твоєї, то він теж ніяковіє.
65.
Давайте якось так, щоб...
Ну, всім цікаво, все нормально. Каже, о,
Ні, а так ніяковіти можна ж по-різному. Може, типа,
о, Льоха, диви, цицька в неї. Ну куди? Це ж вони, це ж більше на них схоже. Тому я думаю, маленький процент. Давай 35, 45, 25.
Давайте
45, давай.
45.
Я запрошую всіх чоловіків на боулінг.
44.
Коли ми повернемось, вони договорять.
Ми з дівчатами думаємо, це...
Великий відсоток.
Великий відсоток.
45.
44%. 44.
Увага! Правильний результат!
40.
Будь ласка, ну, будь ласка.
Молодець, вообще молодець, умничка.
Ну що, як каже Соня Плакидюк, якась тищонка капнула чи ні?
Та таки капнула.
Скільки відсотків жінок вважають, що заради дітей можна потерпіти чоловіка, якого вже давно не кохаєш?
О Боже.
Oh my God.
Я думаю, що большинство.
Я
думаю, що дівчата йдуть на такі.
Дивись, по-перше, ну, опитували, ну, явно не 40+, опитували молодших, які вже не живуть такими, ну, якимись поняттями. Та,
типу розвернулася, пішла і там, якщо що, собі нового знайшла?
Я думаю, якщо 40% поставити, то ми попадемо.
Я ставлю 33%.
Давай 36.
36,6, братан. 35.
Ну не може бути кожна друга.
Давай, було 53,
У мене 40 було в голові. Ну давай, ладно, давай 30, 35 давай.
Час вийшов, давайте. Відсоточок, будь ласка.
Ми посоветовались, і Притула рішив.
Ми би не хотіли, щоб цей відсоток був дуже високим, відверто кажучи. Але ми підозрюємо, що все-таки є достатня кількість жінок, які сповідують таку логіку. Тому ми ставимо 34%.
34%. Давайте подивимось.
Браво!
Жіночки!
Фух! Перший раз, коли нам не шкода того, що ми не заробили гроші. І ми хочемо, щоб оцей відсоток все-таки прямував до нуля. Спасибі вам, ви нас не розчарували. Я от тільки що відчув таке от.
Побежали разводиться?
Ні, мені здається, ми на півкорпуса обганяємо отих во.
Ні! Ні!
Ну, не на пів корпуса, але на 1000 гривень таки обганяєте. 7 тисяч чоловіків, 6 жінок.
До побачення! Скільки відсотків чоловіків почуваються некомфортно у компанії, де інший чувак жартує крутіше?
Ой, блін.
До речі, я не можу відповісти на це запитання.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Давайте візьмемо 43 і буде 30.
Злата, скільки ти думаєш?
Не забывайте, что мужики любят мериться яйцами.
Отже, скільки відсотків чоловіків почуваються некомфортно у компанії, де інший чувак жартує крутіше?
Что они делают в компании?
Точно не.
Ми вважаємо
30, давай 37.
37%.
37% відповідь зрозуміла. Звіряємо з правильною відповіддю. Та нам по барабану.
Да, вы молодцы.
Я вам навіть більше скажу. Ми не ходимо в ті компанії, де хтось жартує краще, ніж ми.
Можна я послухаю людину, яка не жартує, а каже якісь конкретні речі, пане суддя?
Мені не подобаються ті речі, які він говорить.
І так, скільки відсотків жінок більше довіряють не лікам, а народним засобам? Поїхали.
Ну, мало, 100%.
Та я вже не 30.
Все, Это только я чаем лечусь.
Точно менше 30%.
Да, я думаю, що не довіряють.
30. Там, не знаю, 25 десь.
Да ладно.
Але дивіться, наша логіка два рази нас підводила. Можливо, ми будемо скажемо 60.
Тому послухайте мене, давайте 16 поставимо.
Еще раз.
Та мало, 100%.
это потолок.
Ставлю 16, 16% ставлю і навіть не вигадую.
Ну, 15, да.
Я перепрошую, а поки ви там обговорюєте, чим чебрець відрізняється від ромашки, ми хотіли б озвучити цифру 16.
16%.
Ні-ні, 16.
16% сказав народний подорожник країни.
Саме так.
<laughs> Давайте подивимось на екран.
Так, я такий, мене хоч до рани прикладай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Не чую, не чую, не чую.
Чоловіки, у вас 7 тисяч гривень!
Ура! Скільки відсотків чоловіків хотіли б схуднути?
О, а ну давай.
А ну, Юр, подскажи.
Девочки, Очень много.
Поїхали, давай.
Как и женщин.
50?
Мне кажется, очень как и женщин.
Ну, В них є така штука, що росте живіт, от десь в тридцяточку, да?
Да.
Навіть десь близько тридцяточки.
Но вы знаете, что доказано учеными, что мужчины себя считают красивее, чем Они подходят к зеркалу и видят красивого
Чем они есть на самом деле. Себя на какое-то количество процентов они считают, что они симпатичнее, чем на самом деле.
Вони себе люблять, вони себе люблять,
Там, едой.
Ну да.
Девочки, я думаю, тоже много.
Они много хотят, но не все это делают. Но тут вопрос про хотеть.
Где-то
Да, может быть, он хочет и ничего не делает, да?
Я думаю, даже 70.
Було 5 кілограм м'язової маси.
Может быть, и 70, да.
Давайте в кого менше сотні, взагалі не будемо. Ну,
Давай я зроблю ліпосакцію і тобі віддам.
Давай,
Ми готові.
А ви готові? Скільки відсотків чоловіків хотіли б схуднути?
Ми вважаємо, що це 75%.
75%.
75.
Відповідь прийнята. Дивимося, як дівчата пролітають мимо бонусної тисячі, як фанера над Парижем.
Ану, ану.
Прошу.
Ану, ану.
Ну, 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 ну.
Половиночка.
Пане суддя, будь ласка, зійдіть з дієти і скажіть, що в них нема грошей.
А я не можу це сказати, тому що у вас немає грошей, чоловіки, будете трошечки голодати.
Скажіть нам, будь ласка, скільки відсотків чоловіків вважають, якщо жінка завагітніла, справжній чоловік зобов'язаний одружитися?
Мені б хотілося, щоб 100%.
Вважаю, що якщо жінка завагітніла, вони мають на ній одружитися.
Звичайно.
Ну, хоча б 80
Ні,
Давай 80.
Вы что, с ума сошли?
Давайте не будем.
Давайте я вам расскажу про мужчин и женщин вообще в нашей стране.
Девочки достали тетрадки, записываем.
Значит, Записываем.
Записываем.
40%.
Значит, мужчины считают, что не залететь, не забеременеть – это наша проблема. То есть они об этом не думают. И когда это происходит, они тоже считают, что это наша проблема. Мы же сейчас говорим не о людях, которые любят друг друга.
А взагалі?
А взагалі люди сплять друг с дружкой и без обязательств. И когда без обязательств происходит эта вещь, то кто тут хочет женитися?
Ой, я не знаю, я з татом, з мамою сплю.
Давайте, если вы говорите про 70, вы говорите про 70, не, про 70, не 30, давайте 50 возьмем.
30, Не? 50?
Полякова, чуєш? А ти як, по зальоту?
Да. Конечно, да, еще такого. И второй раз тоже.
Молодець. Отже, Леся Іванівна, скільки відсотків чоловіків вважають, якщо жінка завагітніла, то справжній чоловік зобов'язаний одружитись?
Мені здається, 2%, але <laughs> ми скажемо 52%.
52%. Ваша відповідь прийнята. Увага на екран. Правильна відповідь.
Мы.
Круто. Это круто.
Прямо майже в точку сказала. Слава Богу! Більша половина чоловіків все ж таки має розум в своїй голові.
А в 49% все-таки є інстинкт самозбереження.
Скільки відсотків жінок ховають вдома гроші, а потім не пам'ятають де?
Хороший вопрос.
Ого.
Пацани.
Ну, в мене таке було.
Ну, я знаходив гроші, не свої.
В мене жінка раз заникала два косаря.
Ми шукали, певне, півроку. А квартира була однокімнатна, куди ж там заховати? Півроку, будь ласка. В тебе таке було?
Півроку?
І в мене було ховала, ну не два косаря, но ховала.
Ну,
Ну я знаходив, може то.
Може, вона просто ховала, але тобі не казала, що ховала, а ти знаходив то, що вона ховала, а тебе не попереджала.
Може, вона просто брехала.
Ой, я забула.
Цілком вірно. Може, просто не в тебе від жінки заначка, а в жінки від тебе заначка. Я би поставив 46.
Я би 40 поставив. Я би ще менше поставив.
Я би 60.
Ну, давайте поставимо 44. Буде від 34 до 54.
Ну, ви мене почули.
Кажіть, кажіть, бо фінал. Кажіть, бо фінал.
44%.
44%, дякую. Увага на екран.
Я вам казав 46. Я казав 46, зараза. Мали б зараз два косаря.
Перед фіналом маємо дівчата 6 тисяч гривень, чоловіки 10.
Будь ласка! Будь ласка, будь ласка.
А давайте нам бонусне запитання.
Мені здається, що це бонусне запитання буде дуже цікаве саме Олі Поляковій.
О Боже.
Тому що воно звучить так. Скільки відсотків чоловіків не могли згадати ім'я колишньої, якщо потім десь з нею перетинались?
Ну, смотря какой колишний. Если один разочек, то мог и не вспомнить каждый.
Много. Они специально даже называют нас зайчиками, потому что не помнят, как нас зовут. Чтобы не перепутать наверняка.
Попробуй тебе запам'ятай, Злата.
Нет, ее наоборот легко.
Ім'я Злата.
Вот Олю. Цих Оль може бути 500, а Злата одна.
Дуже поширене ім'я Злата, дуже рідкісне Оля.
А Джамала?
І дуже хороша Леся. Відійдіть, будь ласка.
Мені дуже цікаво, коло вас постояти.
Ні, ти нас збиваєш, іди звідси.
Відійдіть, ні, відійдіть.
Ти на нас темно флюїдиш.
Це погана енергетика.
Дуже. Фе.
Если мы возьмем 45, то будет и 55, и 35.
45, давайте 45.
Смотрите, да, потому что знаешь что, не у многих же мужиков много баб.
47.
То есть это же не только рассказывают. Кто же им даст їсти?
Їсти. 47. Так, давай.
47.
Бачу, дуже знайоме обличчя.
Ми готові відповідати. І я надаю слово.
Цілком ймовірно, що колись щось могло бути.
Маршалу нашої команди Джамалі.
Ми вирішили, що це 47%.
47% чоловіків зустрічають на вулиці якусь дівчину, впізнають її, пам'ятають, що щось між ними було, і кажуть, чи ж зая, а рибка як діла?
Або не впізнають. Вы неправильно поставили вопрос. Вы сказали, кто, сколько процент...
А, о, дивися.
Стойте! Вы поставили вопрос, сколько мужчин, встречая свою бывшую, не делает вид при ней, а сколько реально не узнает?
Оль, дивись, от прийдеш додому, будеш там командувати.
Не збивай кокошник моєї команди!
А тут командує суддя.
Ми відповідаємо, маршал, ваше слово.
Бачиш, полоска, полоска. Отам командуєш ти, а
Ще трошки поговориш?
А тут сигналізація,
тут командуємо ми.
Ще трошки поговориш, я тебе
сигналізація.
Понятно?
покараю, і буде дві полоски.
Правильна відповідь.
Оля, я за тебе порву!
Увага на екран!
Увага на екран! Я хочу бачити цю цифру! Скільки відсотків жінок розчаровуються в чоловікові, коли він надсилає повідомлення з помилками?
Ну, це все залежить від того, яка дівчина.
Якщо розумна. А який відсоток розумних жінок?
Якщо вона сама пеньочок недалекий, З помилками пише, то вона і уваги не зверне.
то все нормально.
СМС-ка на то створена, щоб писати її з помилкою.
Ні, це жінки не розуміють.
СМС-ка...
Давайте поставимо 20%, буде від 10 до 30. Мені здається,
хто пише смс-ки правильно? Там влізло в 67 символів.
хто вообще пише
Ні, А може 25, 25.
Все, готові?
Дівчата, значить, дивіться, ми виходили з такої логіки, що, по-перше, ну, українські чоловіки дуже грамотні, вони пишуть практично без помилок.
Це ми навіть не казали, бо ми знаємо.
По-друге, навіть якщо хтось пише з помилками, то українська жінка настільки себе поважає, що такого зразу відшиє.
Скільки відсотків зараз мене цікавить?
25.
25%.
Яке? Ні, 20, 20, 20, не спіши.
Дякую, Олександр. Бачите, він навіть вашу думку не враховує.
Враховую.
Він просто з помилками пише.
20%. 20.
20% приймаю. Увага на екран. Ой, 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 ой. Женечка Клопотенко, ти ще не перестав плакати?
Чекай.
От зараз саме час. Пане суддя.
Що, хлопці? Може, ви не такі вже й грамотні?
І так, скільки відсотків жінок дратує, якщо чоловік біжить в душ одразу після сексу?
Після чого?
Після кашлю?
Боже.
Всіх, 99, ні?
Скільки відсотків?
Жінок дратує, коли чоловік зразу після <coughs> сексу біжить в душ.
Це всіх дратує.
Ні, ну я думаю, 80.
Ні.
Багато. Від 50 до 70.
70, да, десь.
Ну добре.
Давайте я поставлю 60 і буде від 50 до
Ти минулий раз поставив не те, що треба.
Давай 70.
Не ходи зі мною в казино. <laughs> Адже ми подумали... Чесно, хлопці, ну я відверто, я з вами не погоджуюся. Я не думаю, що жінка має дратуватися через те, що чоловік після інтиму встав і пішов в душ.
Так, але відповідали жінки.
Это если он быстро вернулся, продолжать.
Отже, наша команда порадилася. 60% ми кажемо.
60%.
Так, 60.
Ви кажете, я записую, а екран показує правильну відповідь.
Ну. Да ні.
Я казав, пацани. Я казав.
Але це радує.
Я вітаю чистоплотних чоловіків і недратівливих дівчат. Чоловіків з тим, що вони отримують свої гроші, а дівчат з тим, що чоловіки не отримують бонусну 1000 гривень.